Всім привіт, ребят! Сьогодні ми граємо в Grow a Garden, це сама популярна гра в Роблоксі на даний момент. І грають 2 мільйона людей просто зараз. Так виглядає мій город. Отут помідори ростуть, отут полуниця, отам кокоси, отам яблуки. Фрукт дракона тут росте, я його недавно купив. Цю гру граю всього 2 дня. Вот. І, до речі, тут є івент вот такий, і я вибив отаку квітку із івента. Це одна із самих рідких. Що ж, давайте збирати? Просто збираємо все. Бамбук і все вообще. Бамбук — це саме класне для мене в грі, але я боюсь представити, скільки мені дадуть за фрукт дракона. Ідемо тепер все продавати. 278 тисяч! Тепер почти що мільйон! Мені ще 402 тисячі і все. У мене буде мільйон. Давайте все зараз по-бистрому продамо. У мене буде мій перший мільйон в цій грі. І я вчора записував відео, ще хотів записати оце. Але запись не сохранилась. І за цього ви не побачите, як я купляв цей драконій фрукт, як я купляв кокоси. Кактус. Давайте кактус купимо. У нас, в принципі, і так дуже багато грошей. Це яблучко росте тут просто гігантське. Більше, ніж кокоси. Яке воно гігантське. Нормально вообще? Давайте ще кокоси насобираємо і будемо якесь насіння купимо, якщо щось буде нормальне в магазині, а не те, що там зараз. Я насобирав кокосики, давайте все продамо тепер. Ребят, я перезайшов. Тепер купляємо бамбукове насіння. Просто все куплю бамбукове насіння. Тепер вместо 600 тисяч 500 тисяч стало. Ну, нічого страшного, зато бамбук купили. Просто уявляєте, скільки я купив штук бамбука? 17! 17, я повторюсь. Просто чекаємо, поки він росте. Збираємо яблучка, все продамо. А ну-ка, можна вже зібрати? Ні. Странно. Давайте кокосики тоді зберемо. Так, я все собрав, тепер продаємо. 7 тисяч, ну нормально. Та коли я купляв оці кокоси, я думав, більше будуть давати грошей. Опа, нове насіння. Давайте. І що ж тут у нас? У нас тут нічого немає. Одна фігня. 45 тисяч, нормально. Накупляв бамбука, ось він мене вже виріс. Давайте його зберемо. Чого остальні збираються, а от цей не хоче, а все. Якийсь баг був. Давайте кокоси зберемо. Ідемо все продавати, мені зараз дадуть дуже багато грошей.
72 тисячі. Ще ніколи не купляв петів. Давайте їх купимо. Мій перший раз, коли я купляю петів просто. 50 тисяч за отаке одне яйцо. І треба чекати півчаса. Ну, давайте купимо. А що вони взагалі роблять, мені інтересно. Ладно, давайте купимо якесь яйцо. Телепортуємося. Де нам посадити його? Давайте тут буде сидіти. Так, а ми поки що йдемо продавати бамбук. 11 тисяч. Опа, нове насіння давайте. І що тут? Так, арбузики я бачу, ну і більше нічого немає. Я купив арбузики, давайте їх посадимо десь. От тут, наприклад. Раз, два, все, ми поставили арбузики. Давайте продамо оцю квітку. Дуже багато дають. 36 тисяч. Хто же в нас буде? Давай. Собака! Така собака випала. Прикольно. А вот. Все, хай вона тут буде жити.